В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх я вас вітаю та гарного настрою вам бажаю. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні вранці до мене на підвіконня завітав гість. А хто він? Послухайте. Горобець – пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілках стрибає і комашок там шукає. Малята, про кого цей віршик? Про яку пташку? Правильно, про горобчика. Горобчик – це невеличка пташка, найпоширеніша в Україні. Давайте розглянемо горобчика. Погляньте, тіло горобця вкрите пір'ячком. Голівка, спинка, крила у нього коричневі, з чорними цяточками. Грудка світло-сіра, він має дві лапки, хвіст і у нього міцний дзьоб, яким він спритно клює знайдену їжу. А як же пересувається горобчик? Стрибає, літає і корм собі шукає. Що ж він полюбляє їсти? Їсть горобчик зернятка, комах, крихти хліба. А як же він співає? Давайте разом послухаємо. Сподобалось, як гарно співає горобчик? Малята, сьогодні я пропоную вам вивчити віршик, який написала Віра Паронова, а називається він «Горобчик». Послухайте, будь ласка. Чів, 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 чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Цей віршик ми будемо вивчати за картинками, щоб ви краще його запам'ятали. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Чив, чив, чив. Чив, чив, чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Сподобався цей віршик? Я гадаю, що так. Малята, скажіть, як називається віршик? Горобчик. Що з'їв горобчик? Він з'їв повну жменю зернят. А чи боїться він руду кішку? Молодці! Ні, не боїться. А як ви гадаєте, чому горобчик не боїться руду кішку?
Розумнички, тому що кішка товста та ледаща. Малята, а як ви розумієте, ледаща кішка? Це яка? Правильно, це лінива кішка, яка робити нічого не хоче, тому й не зможе спіймати горобчика. Пропоную вам відпочити і трішки порухатись, послухати пісеньку про горобчика.
Веселий горобчик по гілочці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав, і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик голівкою махав, веселий горобчик друзів зустрічав, і хмароньки дощик землю поливав, його наш горобчик геть не помічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
Давайте ще раз повторимо віршик за картинками. Чив, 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 чив. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боїться ані трішки. Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, малята! Ось такий красивий віршик про горобчика ми сьогодні з вами вивчили. Розкажіть його своїм батькам, нехай послухають. А я з вами прощаюся. До зустрічі, малята!